Усім привіт! Мене звати Катерина і це мій канал Чайна Півонія. На цьому каналі я розповідаю тільки про якісну китайську косметику, якою сама користуюсь. Будь ласка, не спіши вимикати це відео, почувши про китайську косметику, бо продукт, про який я тобі буду розповідати, він неймовірно крутий. І поки що я не бачила аналогів на американському та європейському ринку. Сьогодні я буду вам розповідати про таку гелеву саліцилову маску від бренду Broda, яка застосовується для лікування проблемної шкіри, а також такого захворювання, як себорея. Але поки що я хочу трошки відійти від теми і показати вам частіше, у якій формі зустрічається саліцилова кислота, розказати про плюси, а також про мінуси. Наприклад, у мене є такі пади від, від доктор Деніс Гросс, це вже <laughs> останні залишилося, було тридцять штук. А також є ось такі пади від фірми zoskinhealth. Це продукти, які мені подобаються, бо вони працюють. Ось. Але у них є і свій мінус. Звичайно, що можна знайти у форматі тоніка. Наприклад, тонік, який рекламували уже дуже багато блогерів, але який я ненавиджу. Це тонік Paula's Choice, такий сіренький з двохпроцентною саліциловою кислотою. Він неймовірно жирний, він некомфортний у використанні, і я навіть не могла його закінчити. У мене десь половина залишилася, і я його просто викинула. Він дуже некомфортний, і я не побачила якогось, ну, чудо, якогось результату від нього. Може, у вас був результат, ви мені напишіть, але мені не сподобався. Ось такі пади е, мені подобаються більше. Від них я бачу результат, але у них є один мінус. Це те, що вони просто можуть підтримувати вашу проблемну шкіру, а також ці чорні точки біля носа або в інших містах. Ось вони не можуть вам їх повністю очистити. Якщо ви регулярно робите пілінги, наприклад, саліциловий пілінг або фруктовий пілінг, то це дуже гарний продукт, щоб підтримувати шкіру. Але у нього є ще такий мінус, що вони не дуже пекуть. От зараз поміняли трошки ось цим сам пед, він став набагато м'якіший. Але раніше, <laughs> коли я користувалася, воно прям мені прям дуже пекло. От я можу один раз в чотири дня ще нормально, це, це також. Але якщо ти хочеш користуватися частіше, Ну, це дуже боляче, дуже боляче. Але вони гарні, вони гарні продукти, вони багатофункціональні, це і очищення пор, і сяйво шкіри, гладка, рельєф, вони чудові. Але якщо казати про проблемну, чутливу шкіру, то вони будуть не самими найкращими. І так поступово ми підійшли до ось цієї саліцилової маски від бренду Broda. Цей бренд напряму працює з лікарнями та салонами краси. У них ще є саліциловий пілінг тридцятипроцентний, теж у гелевій формі. Чим відрізняється ця маска від інших продуктів на ринку? Те, що, по-перше, вона у гелевій формі, і дуже приємна у використанні, вона, у неї немає спирту, у неї немає нічого жирного, її дуже приємно наносити на шкіру. Трошки вона така прохолодненька, дуже приємна. Дивіться. А також е, у ній знаходиться дуже особлива саліцилова кислота. Називається супрамолекулярна саліцилова кислота двохпроцентна. Що це таке? Тобто молекули саліцилової кислоти загорнуті окремо в молекули, і коли вони взаємодіють зі шкірою, з масажем, а також з водою, вони починають повільно звільнятися. Повільно звільнятися. Що це нам дає? Якщо ви користувалися вже дуже багато саліциловою кислотою, ви знаєте, що деякі продукти вони можуть бути ну, досить агресивними. Ну, як і ось ці пади, що в мене є. Але для чутливої шкіри, ну, це не підходить. А ось така форма, коли продукт поступово звільняється, вона менше подразнює шкіру, дає м'яку дію, але кращий результат. А також цей продукт буде працювати краще, бо він е, діє стільки, скільки знаходиться на вашому обличчі. Якщо ми говоримо про ось тоніки і ось такі саліцилові пади, то вони діють рівно стільки, скільки ви їх наносите. Потім обличчя висихає і все, їх дія закінчується. А ось ця маска, вона зроблена у такій формулі, що саліцилова кислота, вона діє стільки, скільки знаходиться на обличчі. Цю маску можна навіть залишати на ніч, але це може бути досить не дуже приємно, бо вона така липка.
Коли ви вже повністю до неї адаптуєтесь, то можна ходити десь годин шість з цією маскою, ну скільки у вас буде часу. І потім змити і нанести свій звичайний е- догляд за шкірою. Якщо ви вже колись робили саліциловий пілінг, то ви знаєте, що у саліцилової кислоти є така особливість, вона трошки ось як, як перчик, трошки ось так попікає, попікає. Але це буквально е- длиться ну, хвилин п'ять, і воно потім це відчуття проходить. У цієї маски може бути таке відчуття, звичайно, набагато менше, ніж від пілінгу. Але просто я хочу попередити, що при нанесенні десь на протязі п'яти хвилин може відчуття, буде таке відчуття у більш чутливих містах, десь ось тут, де є тріщинки, а де є, або де є пошкоджена шкіра. Може бути таке відчуття, але воно проходить швидко. І на наступний раз, коли ви будете використовувати її, це відчуття буде все менше і менше і менше. І коли вже ви цією маскою користувалися вже багато разів, то ви вже навіть можете нічого не відчувати. Також, якщо ви робили саліциловий пілінг, ви знаєте, що при пілінгу шкіра може червоніти. Коли у мене було загострення шкіри узимку, у мене з'явилася себорея. Ось я ходила до лікаря, він мені <laughs> прописав ліки, він сказав, що у мене алергія на просто зміну пори року. Ось, але я йому сказала, ну мені здається, що тут є ще себорея. А він сказав, так, є, але спочатку треба пити ліки, а потім приходьте на саліциловий пілінг у нас, у нас в лікарню. Я думаю, чого буду це тратити великі гроші, а в лікарні дуже дорого стоїть цей пілінг, якщо я можу його зробити сама. І поки шкіра дуже чутлива, я взяла ось маску і наносила її один раз в неділю, і моєї, моєї шкіри стало набагато легше. Але коли я нанесла її перший раз, у мене обличчя почервоніло, дуже почервоніло. Чому це може виходити, коли ви наносите на обличчя саліцилову кислоту? Якщо ваша шкіра схильна червоніти або проблемна шкіра, при перших наносеннях саліцилової кислоти вона може бути досить червоною, червоніти, ну, на деякий час. Бо саліцилова кислота, вона взаємодіє з нашою шкірою, з рецепторами капсаїну. Вони так називаються, я знайшла переклад. А коли у вас проблемна шкіра і чутлива, то ці рецептори, вони особливо чутливі. І тому, якщо у вас проблема, то шкіра може бути червоною від саліцилової маски. Ви бачите, з рукою все добре. Але якщо у середині шкіри є запалення, вона трошки червона, вона проблемна, це запалення буде виходити наверх. А саліцилова кислота, вона як оце вода, тушить цей вогонь. Ви можете не, не боятися, що шкіра може буквально на деякий час почервоніти. Це почервоніння, воно буде приходити з кожним разом, з яким ви будете користуватися цією саліциловою кислотою. Бо у саліцилової кислоти є така функція тушити ось це запалення всередині шкіри. Я тут е, прикладу е, фото, які у мене залишилися. Я, на жаль, видалила, коли в мене були прям такі серйозні проблеми зі шкірою. Ось, але я тут прикладу, щоб ви побачили. Щодо цього продукту у самому Китаї, то цей продукт – це найпопулярніша саліцилова маска зараз у Китаї. І навіть її вже навчилися використовувати різними способами. Один з способів – це як саліцилова маска, а другий спосіб – це а, змішання самого продукту, десь ну, одна фаланга, да, кількість самого продукту з якимось дуже простим заспокійливим кремом і наносити на обличчя кожен вечір перед сном. Тобто використовувати її кожен день. Я поки так ще не пробувала, ось, бо в мене зараз ще в рутині є дуже мощний такий ретинол, тому я просто не хочу багато подразнювати шкіру, дуже багато активів на шкіру наносити. Тому я просто роблю один раз в неділю. Як я казала, цей бренд, він працює з клініками та салонами. Тому якщо звичайний користувач хоче придбати цю маску, і він іде на офіційний сайт купувати, вона буде, ну, дуже так недешево. Це якщо переводити на гривні, це буде біля трьох тисяч гривень. Ця маска буде коштувати в офіційному магазині. Але я так не купую, <laughs> бо мені це дуже дорого. Я знайшла другий спосіб її купувати.
Я так зрозуміла, що є такі байери, які напряму о, працюють, пря-, працюють в клініках або в салонах. Вони закупають цю маску, ось, і продають її. Вони ж закупають по оптовій ціні, да? І тому у них є можливість продавати це набагато дешевше, ніж в офіційному магазині. Але у них вони роблять таке, вони вирізають ось такий ку ар-код бренду, який тут знаходився на упаковці. Тому вона трошки пошкоджена. Це не підробка, я вже перевіряла і вже декілька разів так куп-, купувала. І, а, то якщо, а, в офіційному магазині купу-, купувати, це буде біля трьох тисяч гривень, а якщо у байера, то це буде втричі дешевше. <laughs> Де купити цей продукт в Україні? На жаль, поки в Україні цього продукту немає, але я хочу, щоб він був, <laughs> щоб у вас мож-, була можливість його спробувати. Як я вже згадувала у минулих відео, у мене є свій інстаграм-магазин. Поки що там є тільки декоративна косметика, така як Flower Knows, е, Girl Cult, але, е, це не єдині продукти, які я люблю. Я хочу, е, ділитися з, е, з вами продуктами, які мені дуже подобаються, які працюють, ось, і зробити їх доступними для вас, щоб ви могли їх придбати у моєму інстаграм-магазині. Е, коли це буде, ну це буде, не знаю, десь, може, через місяць, через два. Е, приблизна ціна, скільки це буде коштувати, ось такий тюбік, е, сто грам, е, десь буде коштувати вісімсот сорок гривень. Це я приблизно, м, порахувала. Поки що я не можу точно сказати. Я зроблю максимально доступну ціну, щоб це для вас було доступно. Але тут сто грам, ви будете довго її використовувати. Ось я придбала тут тридцять п'ять грам, це я придбала, щоб розіграти у моєму інстаграм-магазині, щоб ви б-, без-, безкоштовно могли спробувати ось цю маску. Як ви вважаєте, для вас така ціна вісімсот гривень – це багато? А, ну, якщо порівнювати ось з цими брендами, то я вважаю, що це небагато. А, до того ж, це не посередній продукт, е, з мас-маркету. Це, е, косметика, яка використовується у лікарні і яка працює. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, а, або пишіть ваші питання у коментарях. А зараз буде наступне відео, як я, а, як я використовую цю маску і що я відчуваю, який результат. Ось так я вже вмилася, і ми приступаємо до нанесення самої маски.
Кількість продукту ви можете самі контролювати. Якщо ви не знаєте, яка буде реакція, візьміть поменше. І наносимо ті міста, де багато чорних точок. І активно працюють сальна железа, чи як це казати. Я зараз користуюся ретинолом, і я на етапі адаптації, тому у мене може бути більш яскрава реакція. Я вже починаю відчувати таке легке покалування. Якщо ви не користуєтесь, ви не користуєтесь ретинолом, то, в принципі, у вас не буде такого прям яскравого <laughs> відчуття неприємного. Але це все нормально. Так і повинно бути. Тобто вона буде відчуватись. Трошки так пече. Особливо в тих містах, де в мене зараз проблема, у нас так жарко знову. І я сьогодні ну просто відчувала, що мені прямо це як масло на обличчі, дуже багато себуму. О, Боже. Так, мене, мені здається, що в мене повернулася себорея. У мене була взимку. Ось, і я декілька днів не користувалася саліциловою кислотою, і прям сьогодні мені аж воно трошки чесалося і дуже жирниться шкіра. Якщо ви, у вас жирна шкіра, ви звикли, що вона жирна, але буває, у вас здається, що вона ну прям така жирна, можливо, у вас себорея. Ви можете сходити до лікаря або а, на постоянній основі користуватися саліциловою кислотою. Але в тоніках мені не дуже подобається. Якщо це себорея, то я рекомендую от іменно в такому варіанті. Все, вже покалування такі проходять. На початку буде більш яскраво, потім вони проходять і вже немає такого відчуття. п'ять хвилин, і потім я просто ось це в мене водичка, буду розпилювати і масажувати ці, ті міста, де багато чорних точок. Пройшло п'ять хвилин, зараз буду бризгати воду і масажувати. Нос добре пропрацюю. Ні, зараз вже не відчувається.
А, якщо ви будете, якщо ви будете робити один раз в неділю або один раз на шість днів, або п'ять, то ось це, це відчуття, воно буде зникати. І десь через три неділі ви вже прям <laughs> не будете цього відчувати, ну, не буде доставляти дискомфорту. Я останнім часом мало робила цю маску, тому що мені треба було, було фарбуватися. Ось, і взагалі, взагалом, я менше користувалася останнім часом саліциловою кислотою, тому що мені треба фарбуватися. А після саліцилової кислоти, ну, шкіра, вона є шелушіння, вона облазить. І це впливає на якість макіяжу. І я прям сьогодні, ну, дуже прям погано відчувала свою шкіру. Хоч я і бачила, що вона жирна, як звичайно, але відчуття зовсім інше. Кожне, са-, кожне сало, воно якесь, ну, в'язке, таке відчуття, що я нанесла якусь олію на себе, і от, знаєте, ви її відчуваєте, коли наносите, ну, добре олію, вона відчувається, її хочеться витерти. Ось так у мене сьогодні було, і оце починається ось тут чесатись, тут, отут, все, я розумію, що це як у мене було взимку. Взимку хоч і холодно було, але у мене шкіра дуже жирнилася, це була себорея. Ну, можна хвилин п'ять ось так масажувати, де у вас, ви знаєте, що такі точки чорні більше. За один раз ви побачите результат, але кращий результат він буде через місяць. Буквально, не треба багато. Тому що якщо у вас, ну, накопилося багато пробок сальних, то це треба теж час, щоб розтворити їх. Ця маска однозначно буде працювати краще, ніж а, тонік, бо вона діє довше, ви її залишаєте і, додаючи воду, ви її активуєте поряд з носом і на підборідді. Я можу більше додати продукту. В принципі, ось так. Я зараз промасажую ще трошки і потім протримаю маску на обличчі десь хвилин сорок. Але якщо це перший раз, рекомендується хвилин п'ять-десять. Все, і потім я змию маску і нанесу якийсь більш заспокійливий уход.
Зараз другий день після маски. А, нормально себе відчуваю, іноді більш а, стягнуте обличчя відчувається, що воно таке стягнуте, трошки сухість може бути. І також воно може бути трішки червоним. Усім доброго ранку. Сьогодні вже другий день. А, учора я вже, моя шкіра себе краще відчувала. Вона не так жирнилася, як було до цього, до саліцилової маски. І до, на вечір у мене вже ось тут, ось в цій зоні, вже коли проводиш пальчиком, то трошки відшелушувалася шкіра. Ось так я виглядаю сьогодні. Мені здається, що лице, ну, не таке вже червоне, як вчора було. Хочу е, трохи розказати за мою шкіру. У мене жирна шкіра, проблемна. Я не скажу, що вона прям дуже проблемна, але у мене завжди були висипання на шкірі. Е, і декілька років назад у мене на шкірі стали появлятися, ну, от бачите, щас, дуже маленькі, як прищики, але вони не прищики. В них є якась жидкость. З китайської я переводила, як це називається захворювання, одне із видів екземи. Воно буває у мене ось тут на пальчиках, буває ось тут, може висипати. Просто, я не знаю, це якось зв'язано з організмом, з кліматом, в якому я проживаю. У мене, мені здається, що цей клімат мені дуже не підходить, бо тут вологий клімат і літом дуже жарко, а взимку дуже холодно. Так, у нас нема там дуже прям мінус температури, але мінус два при вологій температурі це уже дуже-дуже холодно. І ось ця зима була остання, була дуже холодна, і у мене прям а, сталася проблема зі шкірою. По-перше, це у мене з того моменту постійно ось тут такі маленькі-маленькі прищики висипає. І на лиці у мене було червоне обличчя, воно лущилось. А, також були ось ці маленькі прищики з, з цією жидкостю, вони не болючі, вони просто, вони можуть трошки чесатися. А, вони дуже маленькі, але вокруг них оце коло червоне, воно більше, ніж зазвичай просто якийсь, ну, звичайний прищик.
Я тоді цікавилася, як цією темою, і я знайшла спосіб це використовувати саліцилову кислоту. Тоді я почала активно використовувати саліцилову маску один раз в неділю, потім один раз в шість днів, один раз в п'ять днів. Тобто один раз в неділю я користувалася маскою, а інші дні я користувалася сивороткою з саліциловою кислотою. Там маленький процент, десь нуль цілих п'ять десятих процентів саліцилової кислоти, і вона також загорнута в молекули, тобто повільно звільнюється. І мені вдалося справитися з цією проблемою. Від клімату мені знову може стати гірше, от як це на днях було, я знову в мене ось ці маленькі, ну їх просто навіть навіть не знімеш, вони настільки маленькі, ну може трохи чесатися і починати шкіра починає дуже-дуже жирнитися. Дійсно, ця саліцилова маска допомогла багатьом, у кого була схожа проблема. Також це, звичайно, висипання, підліткові висипання або просто висипання, якщо ви вже доросла, а ще висипання. Вона, вона чудова, я, я її вам просто рекомендую. Спробуйте, якщо ви вже пробували багато, викинули гроші на вітер, спробуйте цей продукт.